А от які висновки можна зробити з тим, що відбувається зараз з податками? Мені здавалося, що після того, як наші партнери вже сказали, що, шановні українські можновладці, ви повинні знищити схеми, наприклад, спочатку хоч би на митниці, потім зайнятися кадровими питаннями, а не підіймати податки. Про це казала навіть пані Пенні Пріцкер, коли відмовилася далі бути представником президента Сполучених Штатів по питанню відродження України, ну тому що вона втомилася, вона сказала, я проламую в інтересах України питання, які в Україні саботують. Так от вона каже навіть, не підіймайте податки, знищте схеми. В Україні наймудріші політики рівня Єрмака, Гетманцева, Зеленського, вони кажуть, ні, схеми повинні залишатися, бо інакше б вони їх ламали. А от податки треба підіймати і створювати нові. Що цього?
Так для кого піднімати? Для бідних.
От розкажіть, будь ласка, про це.
Дивіться, той перший законопроект, який вніс уряд, він був абсолютно ганебний, але от, знаєте, кожен наступний ще гірше. Вони занесли перший законопроект, який мав забезпечити, за їх розрахунками, це маячня, він не дасть стільки, тому що там буде після підняття податків тінізація економіки, звільнення людей, намагання піти в кеш, шукання схем і багато інших речей, які дадуть абсолютно інакшу цифру, а зменшення купівельної спроможності наших громадян. Але, тим не менш, вони хотіли отримати сто двадцять п'ять ярдів. В чому була суть? Вони хотіли підняти військовий П Д Ф О, вибачте, військовий збір до п'яти відсотків з півтора. Пропонували п'ятивідсотковий збір на нові автомобілі, п'ятнадцятивідсотковий збір на нові автомобілі, п'ятивідсотковий збір на нерухомість, податок на банки, податок на ювелірку. З цієї логіки треба було залишати податок на банки і податок на ювелірку. Але що відбулося далі? Прийшли банки, порішали, прийшли ювеліри в офіс президента, порішали. І залишився а, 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 щодо податку на нерухомість і податку на машини. Ви розумієте, в нас все, як завжди, відбувається не так, як має відбутися, і не в той спосіб, який, який має це відбуватися. От якщо б вони поставили п'ятнадцятивідсотковий додатковий збір на автівки, які коштують, ну, наприклад, там, від чотирьох мільйонів, від п'яти мільйонів, тобто понад сто тисяч доларів. Я розумію, це додатковий податок на розкіш. З початку цього року привезли понад п'ятдесят машин в Україну, вартість яких стартує від чотирьох, чотирьох сотень тисяч доларів, завершуючи десятьма мільйонами доларів.
От тоді я розумію, коли ви на такі машини ставите додаткову націнку в п'ятнадцять відсотків. Це чесно, людина має гроші, вона хоче класно жити. Якщо ти хочеш класно жити, ти маєш допомогти своїй державі. А коли ви залишаєте цей п'ятнадцятивідсотковий збір на машини, які, наприклад, прийде людина купувати після того, як її машина була знищена в Ірпіні, тому що вона повірила владі, залишилась вдома двадцять четвертого нуль другого, спала собі спокійно, при-, приїхав танк рашистський і роз-, роздавив його, там, я не знаю, «Шевроле». І він зараз іде купувати цю машину для того, щоб там родину можна було перевезти, для того, щоб займатися маленьким бізнесом, для того, для того, щоб, наприклад, піти в таксі або займатися доставкою. А йому кажуть, ні, ні, давай ще п'ятнадцять зверху. Якщо ми говоримо з вами про дорогі маєтки, сьогодні багато журналістських розслідувань, як купуються там будинки по п'ятсот тисяч доларів, по мільйону доларів, то окей, людина, якщо це білі кошти, вона може собі це дозволити, добре, хай це буде, але давайте так, якщо ви можете під час війни дозволити собі купувати такі дорогі квартири і будинки, давайте ви будете сплачувати додаткову допомогу Збройним силам України. Це буде п'ять відсотків. Окей. А якщо ми повернемось до того ж самого хлопця з Ірпіня, тому що не лише його машину роздавив рашистський танк, розчавив, а ще й з гармати жахнув по його е, квартирі. Її немає. І в нього була квартира, а зараз немає нічого. Йому десь треба жити. Він ці два роки збирав кошти і зараз вирішив купити іншу нерухомість. Наприклад, в Києві або в іншому місті. І він приходить, а вартість цієї квартири зросла. І в нього немає цих додаткових п'яти відсотків для того, щоб це сплатити. От вам конкретні приклади диференціації, як це мало б бути. А влада вирішила, що вона буде обілечувати всіх. Причому своїх вона виведе, вони знайдуть, як це зробити. А бідних вони будуть кошмарити по повним, по повним ходом. Повертаючись до п'яти відсотків військового збору. Я просто завжди переходжу на цифри, так легше зрозуміти. Це додаткові мінус триста п'ятдесят гривень з кожних десяти тисяч гривень вашого доходу, от вашої родини. З одного боку, хтось скаже, ну триста п'ятдесят гривень це не так багато. Можливо, для когось і не багато, а для когось це останні гроші, на які він купить щось дитині, заплатить комуналку, купить бензин для того, щоб заправити генератор, тому що влада нічого не зробила для того, щоб після рашистських обстрілів в нього було дома світло. Або купить якийсь павербанк для того, щоб дитина могла вчити взимку уроки е, з лампою, а не сидіти в повній темряві. І багато інших прикладів, які ми з вами можемо привести.
Так от, якщо раніше ви сплачували дев'ятнадцять з половиною відсотків П Д Ф О плюс військовий збір, то зараз це буде двадцять три відсотки. Тобто, якщо раніше це було трохи менше за двадцять, за одну п'яту ваших доходів, то зараз це буде чверть. Тобто, у вас буде менше грошей на харчування, на комуналку, на речі, на е, дитину, на все те, куди мали б ці кошти йти. Плюс кого в першу чергу обкладають? Обкладають ФОПів і обкладають малий і середній бізнес. Е, ФОПів я б взагалі не чіпав. Ми зараз не говоримо про ту схему, яка сьогодні працює, коли великі підприємства, такі як там е, торгівельні мережі, переводяться на ФОПів для того, щоб не платити податки. Це погано, з цим треба боротися. Я кажу, в принципі, про ФОПів, які торгують на ринку, які е, сьогодні забезпечують себе, свої родини. Я зараз, якщо можна, на секунду.
Я ні, я хочу сказати, занотував просто, але ж є такі ФОПи, наприклад, як маленькі провайдери, які забезпечують або жилищні комплекси, або села інтернетом. А саме закони, які зараз з'являються, будуть їх знищувати.
А там не такі, не тільки їх, там всіх буде знищувати. Тому що
Але це ж люди залишаться без інтернету і без доступу до зв'язку і до інформації.
так а на людей, тим, хто вносить ці закони, і тих, хто їх проводить в комітеті Гетманцева, плювати, як завжди. Яке Гетманцево? Ну, давайте будемо ж відверто говорити. Ну, йдемо далі, от давайте так, розбиратися. От є сьогодні ФОП, він з ними воює, тому що великий бізнес може по голові настучати, а маленький нічого не зробить. Е, він з ними воює. І виходячи з цього, е, от є ФОП, в нього є ще декілька людей, які в нього працюють, він сплачує податки. Завтра його затисли, він, скоріш за все, або закриється, або піде в тінь. Або е, піде в тінь, закриючись і не сплачуючи податки, але продовжить працювати. Тим не менш, частина з них просто піде до держави і скаже: шановна держава, а давайте-ка, будь ласка, нам допомогу по безробіттю. Ми хочемо її отримувати, ми маємо на це право. І він, і ті, хто в нього працював. І замість невеликого доходу, який отримує бюджет від ФОПа, ми будемо мати мінус з державного бюджету. Про це ніхто не говорить і ніхто не думає. Наступна історія. Ніхто не говорить про те, що будуть зменшуватись доходи наших громадян, і в них буде падати купівельна спроможність. Буде падати купівельна спроможність, так само будуть зменшуватись надходження до державного бюджету. Е, в мене навіть виникла ідея, що вони вводять ці податки для того, щоб ФОПи закривали, йшли на біржу праці, а там будуть отримувати повістки. Я не здивуюсь, якщо це в цьому також є логіка. Тому що відсутність там моральних обмежень – це є ключовим, ключовою запорукою дій сьогоднішньої влади.
А, ми провалили мину-, позаминулого тижня цей законопроект, тому що він мав принести е, державному бюджету лише тридцять мільярдів гривень при дефіциті в шістсот, ну тобто п'ять відсотків. Це взагалі ні про що. Вони ходили, чухали голову і все ж таки додали ще банки сюди. Ювелірку не додали, а е, автотранспорт і е, все інше для багатих не додали, але додали, додали е, банки. І зараз мова йде десь приблизно про п'ятдесят вісім мільярдів. Але це теж лише на папері, по факту і цього не буде. Тому ми з вами маємо те, що маємо. Намагання дістати останнє з нашої з вами кишені, і цим займається гетманцев, цим займається прем'єр. І якщо цей закон буде підписаний президентом, тоді і президент е, в цьому ланцюжку а, тих, хто хоче забрати останню людей. Тому я дуже сподіваюся, що президента вистачить розуму і совісті е, заветувати цей закон, якщо він буде проголосований.
Сподіватися на президента – це, ну, скажімо так, так можна сподіватися і на те, що інопланетяни прилетять і вирішать наші проблеми. Вирогідність є, але вона настільки мала, що, мабуть, все ж таки не стоїть е, зануритись в оману. Але до чого стоїть е, готуватися, це до проблеми, яка у нас зараз, ну, може стати найближчою в нашій країні. А представники ООН вважають, що і експерти в своїй доповіді вважають, що взимку в Україні не буде світла від чотирьох до вісімнадцяти годин. Наші місцеві експерти кажуть, що може статися таке, що світло буде чотири години на добу, якщо, ну, справді будуть проблеми. А також західні ЗМІ зараз пишуть, що в нас є десь тридцять відсотків від тої електроенергії, яка нам потрібна. Наслідки руйнування енергосистеми взимку можуть бути ще серйозніші, ніж улітку через низьку температуру. Про це теж попереджають а, в докладі ООН, доповіді ООН. І зараз президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн каже, що вона буде допомагати Україні, гроші будуть, американці дали вісімсот мільйонів. Але ми ж знаємо, що гроші, які дають Україні, не завжди ефективно використовуються. Чи може якось українець, пересічний українець сподіватися на те, що ті гроші, які дадуть, не перетворяться в якісь проджекти або пусті обіцянки, як, наприклад, один гігават електроенергії від Зеленського, який перетворився на шість відсотків від виконаної обіцянки? А чого чекати українцям взимку і на що сподіватися?
Сподіватися, знаєте, я не хочу бути, як там хтось з, з представників енергоринку казав, сподіватися лише на себе, тому що, ну, тоді виникає питання, навіщо така влада, якщо ви сподіваєтесь лише на себе. Але по факту готуватися до цього треба. Сподіватися, що вони виконують обіцянку про один гігават, ну, давайте так, це дорівнює одному трильйону дерев, одному мільярду, вибачте, вже, вже трильйону, одному мільярду дерев Зеленського, потім одному мільйону дронів і зараз одному гігавату. Просто цифри гарні, а одиничка не міняється, а потім туди підставляють якесь нове слово, іноді не до кінця зрозуміло для е, тих, хто, хто його читає. Але по факту ситуація буде дійсно складною. Навіть якщо допомога буде приходити, давайте не забувати, що рашисти будуть далі намагатися знищити нашу інфраструктуру, це правда. І ми маємо до цього готуватися як держава, а не так, як це робив той самий Найєм з Кубраковим, які посписували мільярди гривень, а може і не лише гривень, на об'єкти критичної інфраструктури, нібито їх укриття, писали про захищеність на сто відсотків Трипільської ТЕЦ. Ну, як вона захищена, ми всі з вами бачили. Таких прикладів також багато. Є, насправді є об'єкти, які, ну, не можна було захистити, їх треба було захищати е- системами П П О. А витрачати мільярди гривень для того, щоб зробити вигляд і фікцію, нібито укриття там, за, за рахунок бетонних блоків, ну це єрунда абсолютно. І ми з вами маємо те, що маємо. Сьогодні зруйнована е, енергосистема. Рашисти намагаються бити зараз і по підстанціям, і паралельно, я не виключаю, що вони будуть намагатися бити і по газовій системі України. А виходячи з цього, за ці там півтора роки після зими двадцять другого двадцять третього нічого не було зроблено, тому що наші очільники чомусь, я думаю, що була якась домовленість з рашистами про те, що вони не будуть бити по об'єктам критичної інфраструктури, тому що підготовки до другого або там третього блекаута, який може бути, не робилося взагалі. Вони пустили це на самотьок, якось воно буде, і були дуже впевнені, що по цим об'єктам ніхто наносити ударів не буде. Тому я і говорю про те, що мені здається, що були якісь домовленості, не знаю на, на рівні кого, але іншого пояснення в мене, на жаль, немає. Тому зима буде точно непростою, світла буде небагато, ну, у вас з нами буде небагато, на Банковій його буде вистачати, і на Кончі-Заспі так само. Але для українців це буде важка зима. Плюс давайте не забувати, що навіть якщо б от завтра завершилась війна, в нас наших енергетичних потужностей не вистачає для того, щоб знову запустити всю економіку, яка в нас навіть залишилась сьогодні. Тому що не забувайте, що велика кількість людей виїхала за межі вже держави, і за такими умовами навряд чи вона повернеться. Ну і плюс багато підприємств сьогодні стоять, не працюють. А паралельно давайте з вами казати правду, з початку року вже виїхали чотириста тисяч за кордон, і за оцінками експертів можуть виїхати, і державних інститутів в тому числі може виїхати ще чотириста тисяч за кордон, якщо зима буде непростою, а вона буде, м'яко кажучи, непростою.
А я хочу звернутися до наших глядачів і нагадати їм, якщо ви дивитесь цей ефір і ще не підписані, підписуйтесь зараз. Це важливо і для каналу, і для вас. Ви так будете отримувати корисну і цікаву інформацію, канал буде зростати. Дякую, що ви не байдужі, дякую, що ви це робите. Тому зараз, будь ласка, підпишіться, поставте вподобайку, якщо ви ще не поставили. Це теж активність. Ні, якщо ви прихильник зеленої влади, якщо ви на вам на Банковій забороняють це робити, так, можете не ставити, це ваше право окремо. Але всіх, хто хоче допомагати каналу, щоб він розвивався і інформацію і каналу бачили більше людей, ставте вподобайку, пишіть в коментарях, де ви зараз знаходитесь, звідки дивитесь ви цей ефір. Ми завжди переглядаємо потім географію наших глядачів, тому що важливо, куди українців закинула доля, або де вони знаходяться, наближають або чекають на перемогу. В будь-якому випадку пишіть в коментарях. Також поширте відео, бо інформація – це є зброя. Якщо ви проінформовані, ви озброєні. Допомагайте озброювати інших. І якщо є бажання, ставайте спонсором каналу. Таку функцію надає YouTube. На головній сторінці мої, мого каналу є кнопка «Стати спонсором». Тицяйте на неї, так ви допоможете каналу залишатися незалежним і проявити свою лояльність. Дякую, що ви все це робите. Дякую, справді. А, пане Дмитро, не можна поставити останнє запитання, але воно важливе. Останнім часом нічого не чути про роботу комісії з тимчасової слідчої комісії Верховної Ради з питань оборонних, а, оборонних фортифікацій і всього іншого. Я чому запитую? В мене зараз, от буквально був напередодні з, ваш, з вами спілкування, було контакт з двома людьми, один на одному напрямку, другий і на іншому. На одному напрямку справді є фортифікації. Побудовані, як правильно. Більше того, він мені каже, ти ж знаєш, що це ж не тільки окоп, це повинні бути ще й загороди, це повинні бути протитанкові піраміди, це є, він це визнає. У іншого є вже окоп, який він вирив самостійно разом зі своїми приятелями.
У коліно.
Що-що?
По коліно.
Ні, не по коліно. Вони, а там, якщо по коліно, тебе знищать просто. Тому вони копали зараз взагалі, говорить, Слава, навіть нічого говорити не хочу, просто втомлений, по повній. Ми пахали в прямому сенсі. Одночасно відстрілювались і копали. Копали, тому що постійно, е, атака йде постійно. Якщо ти не викопаєш собі окоп, тебе вб'ють. Це питання самовиживання. Я кажу, але ж там казали, що у вас там три лінії, три смуги оборони. Говорить, Слава, я тебе прошу. Так е, є якісь результати у вашої Т С К, щось працюєте в цьому напрямку, або зараз поки що неможливо ні про що казати?
Можливо, дещо можна казати, багато речей закритих, ви знаєте, під системою таємно, але а, дійсно ситуація неоднорідна. Є там, де є фортифікації, це здебільшого залежить від того, хто це робить. А є а, гарні а, позиції із ем зе пешкою, із єгазою, із пірамідами, ну, тетраедрами, які перетягнуті тросами, є і траншеї з перекриттям, і шилини перекриті. Тобто є добре підготовлені позиції, але є і така ситуація, про яку ви говорите. Паралельно в мене є підстави вважати, що по а, деяким моментам а, є корупція, і дуже багато а, не введено, і, знаєте, немає актів прийому передачі, а це виглядає наступним чином, що іноді мені здається, що хотіли, хотіли б, щоб туди зайшли рашисти, і потім не можна було подивитися, що ж там було зроблено або не зроблено. Як це буде далі працювати, це велике питання. Сьогодні, станом на сьогодні, комісія почала працювати після зміни е, очільника, Задорожнього прибрали, зараз Бакумов, ефективність роботи більше. Ми втратили багато часу об'єктивно, тому що тоді Задорожний не хотів проводити засідання. Я думаю, що це була також вказівка з О П, ми втратили там під два місяці часу. Зараз робота, робота іде. І я думаю, що ми будемо мати деякі результати. І е, тут треба бути виваженим і об'єктивним. Є ті, кому просто хочеться потиснути руку і подякувати за їх роботу. А є ті, е, з ким не хотілося б навіть в одному приміщенні знаходитися. Тому е, комісія буде давати е, свої висновки. І наприкінці, якщо хочете, я не знаю, посміятися або поплакати. Я думаю, що всі бачили е, голосування за постанову про перейменування, але мало хто знає про те, що вона мала бути другою, іншою. А от, під тим самим номером її мали проголосувати десь місяці два тому, а потім не проголосували і перевнесли. А знаєте чому? Там було три населених пункти, які мали бути перейменовані в Залужне.
І напередодні голосування викликали керівника, керівницю, ще й керівницю партії чи керівницю комітету Шуляк. І вони в паніці е, міняли постанову і забирали ці три населених пункти. Це якраз про ті пріоритети, які стоять перед владою. Замість того, щоб працювати на нашу з вами державу, вони думають, як боротися з політичними опонентами або тими, хто їм просто не подобається, з Разумковим, з іншими. І от це якраз те, що треба знати, розуміти і не забувати.
Я вибачаюсь, маленьке уточнення. Це місцеві громади вирішили декомунізувати свої назви і переназватися в Залужний, саме місцеві громади.
Да. Причому це не пов'язано було з Залужним, а як, таке, як таким.
Але влада Києва
Це там або історична назва, або, але просто такий діатез,
випадково, да, так. Але от принципова позиція Банкової – ні. А якщо б хто б вирішив перейменувати в Зеленськ, не заважало б?
то я думаю, що проголосували б в, в, одразу всі інші закони, бюджет би відкинули, але проголосували.
Зрозуміло. Пане Дмитро, дякую вам за ваше інтерв'ю, за ваш час, за ваше пояснення.
Дякую вам.
І сподіваюся, у вас ще буде і можливість, і бажання поспілкуватися, бо ви є тим джерелом інформації, яке цікаво слухати. До нових зустрічей!
Дякую вам, до побачення.